Шановні колеги, вчора був медичний день в парламенті, але, на жаль, в порядок денний не попали важливі законопроекти, з яких дійсно може розпочатись реформа в системі охорони здоров'я. Тож фракція "Об'єднання "Самопоміч" вимагає від парламенту, щоб саме реформаторські законопроекти, глобальні законопроекти, з яких мають початись зміни в медичних установах, мають стояти в порядку денному парламенту, і ми зобов'язані за них голосувати. Вчора не було достатньої кількості народних депутатів і, на жаль, це стало підставою для того, що законопроекти про збільшення заробітних плат медичних працівників були зняті з порядку денного. І це є неприпустимо. Вже більше ніж півроку фракція "Об'єднання "Самопоміч" наполягає на тому, щоб парламент проголосував за законопроект тринадцять тридцять два, одинадцять шістдесят чотири. Це законопроекти, які мають збільшити оплату і заробітні плати медичним працівникам, працівникам екстреної медичної допомоги. Також хочу звернути увагу на те, що саме зараз парламент зобов'язаний проголосувати за закон України, двадцять, законопроект двадцять три нуль дев'ять Д про автономізацію медичних установ, про трансплантацію, про ті системні і глобальні законопроекти, яких вимагає вся Україна. Також надзвичайно важливим є законопроект п'ятдесят один тридцять один, який уряд намагається прийняти в залі парламенту. І я хочу звернути особливу увагу на норму, яка стосується фінансування за кошти місцевих бюджетів медичних установ та лікарень. Фракція "Об'єднання "Самопоміч" вимагає зняти ту норму, яка стосується передачі фінансування на місцеві бюджети, утримання лікарень, оплату за комунальні послуги та електроносії. Ми вважаємо, що ті фінансові оплати, які мають бути здійснені за рахунок місцевих бюджетів, вони будуть недостатніми і як результат міста не зможуть утримувати великі медичні лікарні. Особливо також і буде велика проблема з районними лікарнями, які не мають в районних бюджетах відповідних джерел надходжень фінансових коштів. І як результатом як тепла, так і світла може не стати в медичних закладах вже з наступного року. Тож ми звертаємось до уряду і вимагаємо прибрати ці ганебні норми законопроекту п'ятдесят один тридцять один, а від парламенту поставити в порядок денний та проголосувати важливі законопроекти про зміни системи фінансування охорони здоров'я. Дякую всім за увагу.
Дякую.